Сьогодні ми вам покажемо суперкруту дитячу іграшку музичну, такий діджей-контролер. Він іде з мікрофоном, з блютузом і з різними фішечками, які ми сьогодні з вами розберемо. По-перше, він іде в такому подарунковому боксі, подарунковій коробочці з ручкою. Тут у нас в комплекті йде інструкція, наклеєчки на клавіатуру, зарядка до акумулятора. Акумулятор тут вбудований, тобто ви просто під'єднуєте до ю ес бі, під'єднуєтесь тут до зарядочки і воно заряджається. Далі у нас іде підставочка для телефону, вона тут приєднується, можна ставити телефон, підключатися по Bluetooth і вмикати свої улюблені треки. Давайте увімкнемо, подивимося, що цей пульт вміє. Ось так він світиться. Це клавіатура, це ми знаємо. У нас такий диск, дитинка його крутить, і в нас є такі мелодії різні. Це ефекти мелодій, тобто є в нас три види, три, три режими мелодій. Давайте. Є. Е, також у нас є тут світло. Світло ми можемо регулювати цими двома клавішами. Ось перша клавіша, ось друга клавіша. А у нас мікрофон. Мікрофон у нас працює гарно, дуже гучно. Давайте його увімкнемо. О! Чути. Е, що у нас тут із топових фішечок є? Це оці клавіші. Давайте включимо якусь мелодію. Ця кожна клавіша відповідає за свій окремий якийсь звук. Додаємо якийсь окремий звук. Можна проекспериментувати, вимкнути один із цих звуків. Так само можна контролювати е, швидкість. Можна уповільнити і так само прискорити. Що у нас тут ще є? Так, це в нас кнопка Стоп. Такий ефект діджеївський, зупиняється плавно. Далі, якщо затиснути цю клавішу, у нас увімкнеться Bluetooth. Ну, чекаємо. Є. Тепер ми заходимо на налаштування Bluetooth в телефоні і під'єднуємося до цього діджей-контролера, і можна вмикати свої улюблені треки дитині. Йдемо далі. Так, як нам ми зараз повернемося так. Це в нас звук. Увімкнемо зараз. І можна контролювати, вимикати звук. Або його додавати. Тут є також міні-гра. Ну, суть цієї гри ви вже зрозуміли. Да, електронний попіт. Є, так, далі, це є в нас ефект, ця кнопочка. Це просто забиті під кожну клавішу окремий якийсь звук, який натискаєш окремо. Можна так само зажимати його.
Ну, в принципі, все, що дітки люблять. Натискати, звук, мелодія, світло, все є. Це у нас окрема крутилочка така. Тобто можна покрутити і також якусь мелодію почути. Далі у нас ми ще сюди не натискали з вами. Це просто вже різні дитячі пісеньки окремі. Тобто тут уже кожна клавіша, кожна ця кнопочка має окрему мелодію. Можна натиснути і послухати. На відміну від цих кнопочок, які ми натискали на початку. Давайте ще раз натиснемо їх. Тут просто окремі звуки. Можна пришвидшити. Так, і найголовніше, у нас є запис. Ми можемо натиснути на цю кнопочку, це почався запис. Так само можна натискати на будь-які кнопочки, а потім послухати, що ми там створили. Ого. Ось такий у нас вийшов огляд. У кого є якісь запитання, питайте, будемо разом з вами розбиратися, що можна створити на цьому діджейському пульту. Тому, якщо вам сподобалось, можете нам писати, телефонувати, замовляти.